Загадки від тітоньки Сови. Воно для всіх нас добрий друг, хоч диваком вважається, бо навесні вдяга кожух, на зиму ж роздягається. Дерево. Рясно в липні зацвітає, дуже гарний запах має, цвітом від хвороб лікує, щедро медом нас частує. Липа. Довгі тонкі віти має, золото кору вкриває, з гілок кошики плетуть, в церкву раз на рік несуть. Верба. Жолудя він проростає, в кроні сил чимало має, кабани плоди смакують, люди міць його цінують. Дуб. Мов зелений їжачок, має безліч гілочок, поспішає до оселі в новорічні дні веселі. Ялинка. Чорно-біла одежина, зверху листяна хустина, як весна дарує сік, п'ємо радо цілий рік. Береза. Зріст у неї, як в ліщини, а плоди, немов в калини, взимку пташечок годує, ягідками їх частує. Горобина. Влітку виростають, а восени опадають. Листочки. Молодці малята!